Забуде страждання, журбу і тривогу, вип'єм, козаче, за перемогу, за батьківщину і діло святе. Пісня летить ген за небо край, ніч вкриє місто теплим серпанком, смертельний похід. Вже на світанку, та поки є час, пий і гуляй, вітер свободи глибше вдихай, і за Україну ще одну чарку, діти лягають спати до ранку, бо прокидається Бабай.
Да, да?
Ми куми.
Ми куми. Так виходить, що, дивіться, це мій кум, і вони між собою, коротше, куми, а ми між
Куми це типу жіночого роду, а куми чоловічого.
Жека мій.
собою куми, да.
Ну, тобто, я у Валерки хрестив і у Жеки хрестив. Тобто я саме, я саме главний кум.
А, це спільний кум, да, це, виходить...
Да. <laughs>
Круговая порука називається.
Музикою ви почали займатися після того, як стали кумами?
Валер, Валерка, Валерка, да, ну, ми трошки, ми трошки раніше почали, а
Ні, ще до того. Вони.
Да.
Валерка, він, він такий, да, він алмаз, це діамант.
От, от вони почали займатися музикою ще до того, як стали кумами. А я, виходить, спочатку ми стали кумами і...
А у Валери це був не закритий гештальт, і він його вирішив відкрити.
І я не музик, я не музикою займався я і займаюся. У мене просто тексти пишуться, і я там поки їх пишу, поки вони пишуться.
Так, да. А.
Пісні.
О, ви почали, ви пишете пісні, це ви пишете тексти і музику.
Ну, в більшості так, але дуже багато, ну, якби, останні пісні в нас, да, Віталь під кум підключається.
Я коригую.
Коригувальник.
Ну, є в нас пісні, які реально ми вдвох сіда, сідали і писали. А є пісні, які іменно Віталь свої кум співав пісні. Ну, перший раз ми почали на, на, мої, на мої тридцять два роки. Ми зробили гаражник. Ну, так, типа, в гаражі такий сабантуйчик. І ми вирішили, у мене тоді вже було декілька пісень, там, і я кажу кому, давай, типа, ти пограєш, і ми, типа, пограємо моїх пісень трошечки. І ми так трошки кому зробив аранжировку, ми заспівали, і наче всім так зайшло, сподобалось. І з того часу ми поч... пісні почали з'являтися, і ми потрошку їх якось так обробляли, внідряли. І
Але ж саме, саме, саме основний прорив стався вже після того, як почалась війна повномасштабна. Ми почали писати антиокупантські ці пісні і почали ну, намагатися на власною творчістю проганяти ворога. Як нам це вдавалося, не знаю. От. Ну, але це, це зараз те, що у нас на душі лежить, те, що ми зараз пишемо, і те, що у нас зараз більш-менш якось е- виходить.
ну, наразі в нас більше сорока пісень є.
О, я так і знав.
Але підготовлені, отак от концертні, це два, більше двадцяти трошки, да, двадцять.
двадцять-тридцять, да. Вот. Але ми, ми, ми якщо на, на пісню у нас порвала струна, ми її виключаємо.
двадцять-тридцять пісень на дві-три неділі.
<laughs> Да, все.
Да. Вот. Ну, просто і таким макаром, да, ми її скидаємо, як в Спарті, з це саме.
Ну і щасливо. І де ви вже виступали?
Да багато де виступали.
Да, багато, да.
Переяславі і в Борисполі.
<laughs> Ну де, в Переяславі, в Борисполі.
Переяслав. Ну чого, вчора, вчора, вчора у нас був Київ концерт.
А, в Києві. Та ні, в Києві це не,
В Києві, в
Вчора.
не...
Одесі ми
В Одесу ми
В Києві це не
виступали.
їздили, да.
Ми їздили.
рахується, ні, ні.
Ми, ну, ми виступали на тридцятиріччя лісапетного батальйону в Жовтневому палаці на хвилиночку.
В Жовтневому палаці, до речі.
В Бахмуті
І в Одесі ми.
О.
підказують у вас?
А?
Да.
В Бахмуті?
Ми їздили, ні, ми їздили, я, я, ну, хлопці ще не їздили, я їздив до хлопців не, не, на, не в Бахмут, в Курахово.
Ні. Це був проб, пробничок такий, да, їздили.
Недалеко від Донецьку, там, де наші позиції, да.
Але ми збираємося ось найближчим часом також вже всі разом з'їздити.
Да. Ну,
Щоб розкажіть про струни. Сьогодні не вперше порвали струни на виступі, так?
не вперше.
Та тут не в струнах навіть і справа, якщо чесно. У нас гітара спочатку <laughs> почала, наша рідна, не, не працювала.
Так, ну,
І
Віталія
просто,
хлопці нам...
Григоровича просто енергетика, вона така руйнівна.
ні, просто да, просто ми на, на, ми вчора, ми вчора грали в Києві, і коли ми закінчували концерт, мені захотілося вийти в зал до людей, і я шнурок свій дьорнув, і у мене щось
Розкажи.
І упав.
перестало працювати гітара, але ми якось дограли концерт, і все було нормально. А сьогодні я ж забув про те, що, ну, ну я думаю, ну щось там десь відійшло, там все. А сьогодні ми приїхали підключатись, тут забракували вісім шнурків хлопців, які тут ці, от, сказали, ну це ж у вас зі шнурками, у мене з гітарою має бути все нормально. Так, а вийшло так, що все у мене з гітарою був, була проблема, що вчора, ну, в кінці концерту київського я її поламав.
Даже світиться синеньким.
І дякую, що хлопцям з Переяслава, групі Рабадан, які нам принесли свою гітару, і ми на ній відіграли. Правда, порвали кілька струн.
Да. Хлопці, дякуємо.
Ну, це небагато, насправді. Я ж кажу, колись я за одну пісню порвав три струни, от, а це, в принципі, нормально. За три, три, три струни за концерт це нормально.
Кажуть, кажуть, що в рокерів є якісь ритуали особливі перед виступами. Щось ви таке робите?
Да, откусуємо голову літучої
Ми не...
Розігріваєтесь?
миші.
<laughs> Ми не, ро...
<laughs>
ми не рокери, ми, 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 як це називається, кантрімени. <laughs> Та не, нічого ми не називаємо, ми просто граємо пісні,
Ні, серйозно, як ви свій стиль називаєте?
Ми ще поки не, да, не оприділилися.
знаєте, да. Так, як нам подобається.
Та є
От у нас, у нас є і реп, і цей, і рок, і, і панк-рок, і блюз, там, да.
і блюз, і панк-рок.
Ну, це...
Ну, та все ж круто, коли все якось по-різному. Я випадковий свідок, я заручник обставин, все сталося дуже швидко, ти виключення з моїх правил, сценарій всім вже знайомий, тут є сюжет і розв'язка, та ще маленька дрібниця, це все життя, а не казка, та в мене є. До тебе почуття, відверті почуття, у тебе є. До мене каяття, відверті каяття, забудь про все.
Я вже давно про все забув, люби мене, хоча б на чверть, як я люблю, а далі як в серіалі, життя мов кадр за кадром, що далі буде, не знає, анонсів на життя не буває, та час не гумова жуйка, його ніяк не розтягнеш, кохання не запальничка, одним щелчком не розпалиш, та в мене є до тебе почуття, відверті почуття, у тебе є до мене каяття, відверті каяття, забудь про все. Я вже давно про все забув, люби мене, хоча б на чверть, як я люблю.